Ракетний удар по Сумах. Росіяни влучили в об'єкт промислової інфраструктури. За попередніми даними, щонайменше двоє загиблих і близько десятка постраждалих. Є поранені у вкрай тяжкому стані, повідомили в ОВА. Кількість постраждалих може зрости. Рятувальники розбирають завали. Минулої ж доби російські терористи атакували на Сумщині лісництво у Кролевці. Виникла масштабна пожежа. Горіли нежитлові приміщення, гаражі, пошкоджені чотирнадцять адміністративних будівель, автомобілі та житлові будинки, у яких мешкають працівники лісгоспу. Під постійним обстрілом російських військ Донеччина. Сьогодні окупанти знову скинули фаб двісті п'ятдесят на Костянтинівку, поранили людину, зруйнували адмінбудівлі та складські приміщення. Загалом за минулу добу по житловому сектору завдали понад дві з половиною тисячі ударів з різного озброєння. Загинуло двоє людей, щонайменше семеро поранені, зруйновані та пошкоджені понад шістдесят житлових будинків. На Харківщину росіяни скидали керовані авіабомби. У Нечволодівці каби влучили у приватний сектор, вбивши чоловіка та жінку. Ще шестеро людей постраждали, зруйновані десятки будинків. І двоє людей дістали поранення у Куп'янську. Також у селищі Старий Салтів через влучання безпілотника постраждав чоловік. Загалом у ніч на чотирнадцяте травня Росія атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та запустила сто сорок п'ять безпілотників. Сили П П О збили вісімдесят і понад сорок локаційно втрачені без негативних наслідків. Через ворожу атаку постраждали Сумщина, Харківщина, Одещина, Донеччина та Кіровоградщина. Посли Є С схвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. До списку внесли сто вісімдесят дев'ять суден тіньового флоту Р Ф, включно з нафтовими танкерами, а також тридцять нових компаній, що обходили санкції. Впроваджують також сімдесят п'ять нових індивідуальних санкцій проти фізичних і юросіб, пов'язаних з військово-промисловим комплексом Росії. сімнадцятий пакет санкцій ще має затвердити Рада Є С двадцятого травня. В Іспанії затримали колишнього першого заступника секретаря Ер Ен Бе О Олега Гладковського. Його обвинувачують в організації закупівлі в межах державного оборонного замовлення вантажівок підвищеної прохідності за завищеними цінами, що завдало державі збитків на понад сімнадцять мільйонів гривень. Наразі вирішують питання про екстрадицію Гладковського до України. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Водночас адвокат Гладковського спростовує його затримання. Польські перевізники розблокували найбільший пункт пропуску на кордоні з Україною Ягодин-Дорогуськ. Страйк завершили напередодні о пів на одинадцяту вечора через заборону Люблінського апеляційного суду блокувати кордон. Рух вантажівок в обох напрямках нині здійснюється у звичному режимі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся в Анталії з очільником Ем Зе Ес Туреччини Хаканом Фіданом. Обговорили підготовку до візиту президента Зеленського п'ятнадцятого травня та підготовку до його переговорів з лідером Туреччини Реджепом Ердоганом, повідомив Андрій Сибіга на своїй сторінці у Телеграм.
В Україні цього дня вшановують праведників світу. Так називають українців, які переховували євреїв, рятуючи їх від нацистів у роки Другої світової. Робити це було дуже ризиковано, бо в разі викриття німецькі солдати розстрілювали усю родину тих, хто наважувався допомагати євреям. Хто рятує одне життя, рятує весь світ. Такі слова викарбувані на медалі праведників народів світу, яку видає Ізраїль. На сьогодні в Україні почесне звання мають дві тисячі сімсот сім людей. Український гурт «Ziferblat» вийшов у фінал пісенного конкурсу Євробачення. Після виступів учасників та голосування інтрига зберігалася до останнього. Організатори конкурсу оголосили представників України останніми в десятці фіналістів, змусивши понервувати і учасників конкурсу, і глядачів.
Ми зробили на даний півфінал максимум по емоціям.
У фіналі, що відбудеться сімнадцятого травня, виступатимуть також Норвегія, Албанія, Швеція, Ісландія, Нідерланди, Польща, Сан-Марино, Естонія та Португалія. Громовиці та штормовий вітер. Завтра майже по всій Україні дощитиме, а на Київщині та в столиці оголошено жовтий рівень небезпечності. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду, попередили в Укргідрометцентрі. У Карпатах випаде сніг. А потепління в Україну прийде вже аж після двадцятого травня. У Туреччині чайка навчилася імітувати нявчання, щоб отримати корм з вуличного автомата для безпритульних котів. Коли пташка бачить людей, починає нявчати, щоб ті натисли на кнопку і видали їй порцію корму.